Вітаю! Сьогодні у нас автомобіль Mitsubishi Outlander з досить простою задачею. Треба встановити та підключити відеореєстратор. Отже, будемо встановлювати такий відеореєстратор. Він вже не новий, попередньо був знятий з іншого автомобілю при продажу. Доволі старенький апарат, зараз вже такого форм-фактору реєстратори не робляться. Головний його мінус – це розмір, але й досі він доволі непогано знімає. Так як він вже не новий, у нього відсутній двосторонній скотч на ніжці кріплення, а також відсутня прозора плівка, яка перед поклейкою реєстратора клеїться на скло. Тому ми зараз сюди просто наклеїмо полоски двостороннього скотчу і потім вже будемо клеїти напряму на скло. По комплектації в нас був присутній блок живлення від прикурювача та кабель. Зазвичай для себе купував окрему розетку і виводив під панель десь біля блока запобіжників, потім прокладував кабель і сам блочок вставляв цю розетку та закріплював. У випадку, коли немає розетки, я просто напряму підпаю два дроти на виводи блочка і потім все ізолюю. Ну і відповідно підключаємо вже до автівки. На мінусовому виводі в нас вже обжата клемка під гвинт, плюсовий підключаємо врізкою. Обезжирюємо місце під поклейку скотча, клеїмо полоски, потім по контуру обрізаємо надлишки. Вийшло десь так. Далі переміщуємось в авто. Для підключення в даному авто треба буде демонтувати нижню частину панелі, за нею знаходиться блок запобіжників, так званий ETACS. В принципі, нічого складного. Відкручуємо саморіз, знімаємо лючок, відкидуємо бокову накладку, потім тягнемо її на себе. Пластик доволі жорсткий, до того ж зовнішня температура не сама висока, тому треба обережно поступово її знімати. Після демонтажу вже відкинув ОБД роз'єм. Тепер стосовно підключення. На блоці ETACS є 418 роз'єм, в ньому сьомий пін – це червоний дріт, це живлення розетки аксесуарів. Вмикаємо запалювання і бачимо, що там з'являється плюс. Цей плюс, в свою чергу, йде через 15-амперний запобіжник, тому будемо підключатись саме на цей ланцюг. Підключаємо. Підключив все, масу взяв з-під гвинта, яким закріплений блок ETACS до підсилювача панелі. Тепер давайте увімкнемо запалювання та перевіримо наше підключення. Вмикаємо перше положення. Все, реєстратор у нас працює. Вимикаємо.
Все працює, залишилось тепер приклеїти кріплення та прокласти дріт живлення. Далі для прокладання кабелю треба зняти накладку стійки. Сидить вона на кліпсах, одна кліпса з обмежувачем, для того, щоб під час працювання штори накладка не відлетіла в обличчя керманича, з нею треба завжди повозитись. Далі обираємо місце для встановлення, обезжирюємо поверхню скла та приклеїмо кріплення. Після того починаємо прокладувати кабель. По стійці прокладуємо по штатному джгуту і фіксуємо ізострічкою або кабельними стяжками. Встановлюємо накладку, вкладаємо надлишок дрота та фіксуємо теж стяжкою. Ось так воно закріплено та буде там жити. Ще раз перевіряємо та будемо збирати нижню частину. Все вже зібрано та готово до видачі, але ще раз перевіримо. Все у нас зібралось. Чудово. Працює. Ось прийшов головний інспектор. Отже, друзі, дякую за увагу, підтримайте канал підпискою та лайком, а також пишіть ваші коментарі, це додатковий буст та мотивація для створення контенту. Давайте популяризувати та просувати україномовний YouTube.